Екзаменаційна сесія в Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника стала справжнім святом майстрів мистецтв Івано-Франківщини. Художники, дизайнери одягу, хореографи, диригенти, театрали у свій спосіб звітують про те, чого навчилися у цьому мистецькому навчальному закладі.
Завершення навчального семестру для кафедри образотворчого мистецтва та дизайну – це презентація успіху і студентів, і їх викладачів, розмаїття фантазії, польоту думки і, звичайно ж, індивідуальність і стиль.
Кожен огляд, кожна показ кожної роботи заставляє дитину хвилюватися, переживати і представити свою роботу одну із кращих. Я вважаю, що е, такі досягнення, вони тільки дають можливість е, розкрити студенту свої успіхи, свою творчість на те, що ставить, е, ці питання ставить і кафедра.
Директор Інституту мистецтв професор Анатолій Грицан встигає оцінити роботу всіх кафедр. На імпровізованому ярмарку святкові рецепти на добривечір збирають кошти для лікування хворого хлопчика Миколи Ломовича з Богородчанського району.
Взагалі стало традицією у серед студентів і викладачів нашого інституту допомагати і бійцям АТО, і хворим, престарілим людям, і діткам, які потребують такої допомоги. Ми такими заходами хочемо долучити наших студентів до найвищих цінностей, християнських цінностей і гуманізму, любові до ближнього.
Інститут мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника – це справжній мистецький дім. Свою майстерність демонструють майбутні працівники культури і мистецтва Івано-Франківщини. Художники, театрали, музиканти, хореографи. У них просто екзаменаційна сесія.